Що купити на випадок відключення світла? Список корисних речей. Ліхтарик на голову — дуже корисний лайфхак. Він допоможе вам освітити приміщення та не загубитись. Вони бувають на змінних батарейках та акумуляторах, які можна заряджати від павербанку. Ціна стартує від 50 гривень. Від перепадів в електромережі може захистити павербанк. Всі стрибки напруги цей прилад візьме на себе, а пристрій залишиться справним. Вартість від 500 гривень. Якщо у вашій оселі електроплита, то дискомфорт від нерозігрітої їжі вам забезпечений. Але вихід із цієї ситуації існує. Це портативна газова плита. Вона нагріє воду та допоможе приготувати смачну вечерю. Її вартість стартує від 300 гривень. У багатьох додатках онлайн-банків з'явилася можливість підключення до віртуальної сім-карти. Це актуально, коли основна карта не ловить зв'язок. Завдяки eSIM можна швидко перемкнутися до іншого провайдера, що забезпечить вам покриття. Найдорожчі та найефективніші у нашому рейтингу портативні електростанції. Їхня ціна стартує від 7 тисяч гривень, в залежності від потужності моделі. Ця крихітка зможе освітити все приміщення та повернути до життя акумулятори на всіх ваших девайсах.